Сьогодні на огляді три різні мікшери від компанії Fifine. Це модель S C один, S C три та S C шість. І в цьому відео я розповім, яка різниця між цими мікшерами, для яких задач підходить кожен з них, і взагалі подивимось, на що вони спроможні. Але спочатку рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Почнемо з найбюджетнішої моделі. Це Fifine S C шість. Дана модель коштує зараз в Україні по знижці тисячу дев'ятсот гривень. Цей мікшер, скоріш за все, підійде для стрімерів-початківців. Комплектація досить проста. В коробці ми бачимо сам мікшер і декілька кабелів для підключення. Зроблений девайс повністю з пластику. Він має величезну кількість кнопок та регуляторів, а також звукових ефектів та модифікаторів голосу. Всі кнопки та регулятори мають підсвічування. Мікшер має вбудований акумулятор ємністю тисячу двісті міліампер годин, а також має Bluetooth, завдяки якому можна підключити його до смартфону, що дає можливість провести прямий ефір в будь-якому місці. Тут є цілих сім роз'ємів три з половиною міліметри, до яких можна підключити мікрофони, навушники, телефони. Є один U S B Type-C для підключення до П К, ноутбуку чи смартфону, а інший для живлення та зарядки. Є прямий моніторинг звуку, ви можете одразу все слухати, що ви записуєте. Єдиний недолік цього мікшера, на мою думку, це відсутність X L R роз'єму. Тому підключити студійний X L R мікрофон до нього просто немає можливості, але можна підключити мікрофон, який має вихід три з половиною міліметри. Наприклад, петличний мікрофон. Саме таким чином я зараз записую звук за допомогою мікшера Fifine S C шість та петличного мікрофона Andoer. Давайте послухаємо звукові ефекти, які є в цього мікшера, які можна використовувати під час прямого ефіру, наприклад, в TikTok.
Awesome!
I love it! You guys are so great!
Ось такі є звукові ефекти в цьому мікшері. Також, щоб урізноманітнити ваш стрім, ви можете зробити свій голос, наприклад,
Грубим, можете зробити його
Жіночним, або можете зробити його
зовсім дитячим, або таким мультяшним.
А також можна застосувати режим шумозаглушення Denoiser і навіть ввімкнути автотюн і заспівати якусь пісню. Ось такий голос можна отримати.
<laughs> Ну, якось так. А ми переходимо далі. Наступний мікшер — це Fifine S C один. Коштує він зараз в Україні дві тисячі сімсот гривень. Приходить він також в якісній коробці, і в комплекті ми отримуємо сам мікшер та кабель до нього. Fifine S C один більш спеціалізований. Це більше не мікшер для стрімерів, це універсальний аудіоінтерфейс для стрімерів-музикантів. Адже тут є гібридний ікс ел ар роз'єм з підтримкою фантомного живлення сорок вісім вольт. Є аж чотири шість і три міліметрові роз'єми джеки. Два з них на вхід для підключення навушників та музичних інструментів, і два на вихід, лівий та правий канали. І ю ес бі Type-C для живлення та підключення до комп'ютера. Зверху розмістились три регулятора. Перші два відповідають за підсилення на мікрофони та інструменти, третій за підсилення на вихід. Є прямий моніторинг звуку і регулятор на фронтальній частині відповідає за гучність звуку під час моніторингу. Також є кнопка для ввімкнення фантомного живлення і кнопка для моніторингу звуку. Цей мікшер можна вже використовувати повноцінно зі студійним ікс ел ар мікрофоном. І я тестую його з новим цікавим студійним динамічним ікс ел ар мікрофоном Fifine K шістсот шістдесят дев'ять D. Сам мікрофон дуже компактний, але при цьому досить важкий, тому що виконаний він з металу. В комплекті йде сам мікрофон, якісний ікс ел ар кабель довжиною три метри, а також невеликий штатив тринога. Капсуль цього мікрофона ховається за металевою решіткою, всередині якої є поролоновий вітрозахист. Він же поп-фільтр. Зараз цей мікрофон в Україні по акції коштує дві тисячі гривень, що досить демократично як для динамічного мікрофона. Тим паче в комплекті йде якісний ікс ел ар кабель. Але відмічу, що з інтерфейсів підключення цей мікрофон має лише ікс ел ар роз'єм, тому підключити напряму мікрофон відразу з коробки до комп'ютера ви не зможете. Для його роботи потрібно мати аудіоінтерфейс, мікшер або звукову карту з ікс ел ар роз'ємом. Так як це динамічний мікрофон, він має досить вузьку спрямованість, і говорити потрібно саме в верхню частину мікрофона. І на відміну від конденсаторних мікрофонів, цей мікрофон не буде вловлювати всі навколишні шуми, відлуння та різні реверберації. Тому він ідеально підійде для стрімів, летсплеїв, різних підкастів, для закадрового голосу і тому подібного. Частотний діапазон, який може записувати цей мікрофон, від п'ятдесяти герц до шістнадцяти кілогерц. Але якість звуку, який може видавати цей мікрофон, напряму буде залежати від аудіоінтерфейсу, до якого цей мікрофон буде підключений. В парі з мікшером Fifine S C один мікрофон K шістсот шістдесят дев'ять D видає ось такий звук. На мій погляд, звук дуже якісний, і весь цей фрагмент було записано за допомогою такого сетапу. А щоб мені було зручніше, я встановив мікрофон на пантограф Fifine B M вісімдесят вісім. На відміну від більшості звичайних пантографів, цей пантограф набагато компактніше. Він не займає так багато місця на вашому робочому просторі, але все одно його можна регулювати, піднімати вгору, вниз, а також як завгодно розміщувати на вашому робочому столі. Таким чином, менше вібрацій передається від ударів по столу на капсуль мікрофона. В цілому отримаємо дуже класний сетап для якісного запису вашого голосу, який дуже близький до професійного, але не за всі гроші світу. Але найцікавіша і, як ви вже зрозуміли, найдорожча модель — це Fifine S C три. Дана модель найбільш універсальна. Коштує цей мікшер в Україні зараз три з половиною тисячі гривень. Комплектація ж знову ж таки досить проста. Сам мікшер і кабелі для підключення. Він комбінує в собі переваги двох попередніх мікшерів, тому що має в собі чотири окремі звукові канали з роздільним керуванням гучності. Під кожен канал є кнопка вимкнення звуку. Також є кнопки зміни тональності та зміни тембру голосу. Є окрема кнопка для ввімкнення фантомного живлення сорок вісім вольт і також повноцінне керування ер джі бі підсвіткою. Також є чотири кнопки, на які можна налаштувати будь-які пресети. Достатньо затиснути відповідну кнопку на декілька секунд і проговорити або відтворити через окреме джерело звуковий ефект, і кнопка збереже його як пресет. Давайте спробуємо, як це працює. Дякую за донат. На кнопку B назначимо Слава Україні! На кнопку С Отакої. І на кнопку D От халепа. І тепер, якщо ви ведете пряму трансляцію або якийсь там стрім і тому подібне, можете одразу натиснути будь-яку кнопку з записаним заздалегідь пресетом і буде відтворюватись ваш записаний фрагмент звуку. Дякую за донат. Слава Україні! От халепа. Отакої. Слава Україні! В цьому мікшері є наявність одного гібридного ікс ел ар-порта з підтримкою фантомного живлення та перемикачем між динамічним та конденсаторним типом мікрофона. А також є вхід для навушників для прямого моніторингу звуку. На мій погляд, недоліком всіх цих мікшерів є те, що вони не підтримують ніяке фірмове програмне забезпечення, і керувати пресетами, ефектами та налаштуваннями не можна за допомогою якогось застосунку, а все потрібно робити прямо на мікшері. Хоча, напевно, за таку вартість цього більше, ніж достатньо. Разом з цим мікшером я також використовую динамічний мікрофон fifine K шістсот шістдесят дев'ять D. І звучить він приблизно так само, як і попередній сетап. Я маю на увазі так само добре. Тому всі ці мікшери можуть слугувати чудовим аксесуаром для стрімерів. А головна різниця в них полягає саме в наборі периферії, яку можна до них підключити, та в ваших потребах в додаткових кнопках з всілякими звуковими ефектами та пресетами. Отже, давайте підведемо підсумки. Мікшер Fifine S C шість чудово підійде вам, якщо у вас немає жодної потреби в підключенні X L R мікрофона, але вам потрібно багато смішних та цікавих звукових ефектів та модифікаторів голосу. Fifine S C один підійде стрімерам-музикантам, які будуть підключати або X L R мікрофон, або якийсь музичний інструмент, або і те, і інше одночасно, але при цьому звуковими ефектами не користуються. А Fifine S C три найкраще підійде для стрімерів-геймерів або летсплейщиків, котрі можуть використовувати і X L R мікрофон, і моніторинг звуку, а також використовувати різні звукові ефекти та налаштовувати власні пресети. І хоча я не стрімер, а блогер-ютубер, для моїх задач найкраще підходить саме останній мікшер Fifine S C три, а в парі з динамічним мікрофоном K шістсот шістдесят дев'ять D вони видають досить якісний і професійний звук, який з легкістю можна використовувати для озвучки своїх відео, для закадрового голосу, да й просто в якості основного мікрофона. Якщо вам сподобався якийсь пристрій, який я показав в цьому огляді, посилання, де його можна буде придбати, я залишу в описі під цим відео. Сподіваюсь, вам цей огляд сподобався і ви обов'язково поставите вподобайку. А я з вами не прощаюсь і очікую побачити вас в одному з наступних відео. Тож підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А також не забувайте донатити на З С У і цим самим прискорювати нашу перемогу. З вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе і слава Україні!